Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим.
29 листопада 2024 року у селі Барабой провели в останній шлях загиблого на війні з рашистами СЕРПЕНІНОВА Ростислава Сергійовича.
Назад усім живим, коли навічно лягатиму спати. Очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам чи куб з гранати. Моя мати не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч. А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк. Така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Ростислав був мобілізований до лав Збройних сил України ще 3 березня 2022 року. Служив мінометником у складі 28-ї окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового Походу. У 22-му році брав участь у звільненні Херсону. З квітня 23-го року боронив Україну на Донеччині біля Бахмуту. 20 листопада 2024 року, виконуючи бойове завдання, загинув від вибухової травми біля селища Озарянівка Бахмутського району Донецької області.
Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Похований Ростислав на Барабойському кладовищі. Світла пам'ять загиблому воїну.
Молодим, вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, На згадку всім живим.